Я хотів би почати свій виступ перш за все з подяки. Подяки вам, людям праці, пенсіонерам, студентам, робітникам, які сьогодні, в цей святковий день, зібрались на цій площі, зібрались і відродили свято 1 травня. Ці оплески вам! Україна знаходиться на порозі краху. Так. Але ми цього не допустимо. Міжнародний валютний фонд, який знищив десятки країн по всій планеті, Міжнародний валютний фонд, який прийшов в Україну 20 років тому, ціленаправлено робить все для того, щоб знищити державу Україну в центрі Європи. Державний валютний фонд завдяки своїй політиці знівелював державну валюту в таких країнах, як Аргентина, Мексика, Україна, Греція і десятки інших країн. Міжнародний валютний фонд, який через свої афілії олігархів змушує уряди всіх країн продавати майно держави, приватизовувати ті підприємства, на яких ви працювали, ті підприємства, які ви будували. Ось це політика Міжнародного валютного фонду. Саме тому сьогодні разом з профспілками Соціал-демократична партія вивела людей для того, щоб показати, що трудовий народ буде жорстко боротися з цими представниками олігархічної групи і Міжнародного валютного фонду. Я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви сьогодні, як і мільярди по всій планеті, стоїте на цій площі, як люди в 143 країнах світу відзначаєте свято 1 травня, свято трудового народу, свято трудівників і працівників. Я вдячний вам і слава вам! Слава труду!
Дякуємо за виступ. Давайте привітаємо ще раз оплесками. Це був Олександр Шамота. Ну і, власне, зараз до слова запрошуємо людину, першого заступника голови Соціал-демократичної партії, народний депутат України.